Усім привіт! Мене звати Данило, і я студент Херсонського державного технічного університету, факультет інтегрованих технологій за спеціальністю харчові технології. В даний час я навчаюся та за сумісництвом працюю у відомому ресторані грузинської кухні «Пірвелі» та обіймаю посаду сушефа. Кафедра харчових технологій – це не тільки корисні та цікаві знання, це велика та дружня родина. Наші заняття проходять дуже цікаво та несуть за собою як теоретичні, так і практичні завдання, що дають змогу глибоко розумітися на вивченому матеріалі. Проводячи велику кількість часу зі студентами, наші викладачі вкладають в них не тільки свої знання, своє терпіння, але й свою душу, що не може залишити нікого байдужим, тим більше у такі тяжкі часи. За весь період навчання я зрозумів, що зробив правильний вибір, що дало мені змогу отримати як велику перспективу, так і багато знайомств, що допомагають мені по сьогоднішній день. Тому запрошую вас до нашої цікавої, сильної та міцної родини. Саме ви можете стати гордістю нашої країни.